Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на середу, 12 лютого 2025 року. Сьогодні на бойове чатування заступає колода Курукшетра, найвеличніша колода великих арканів Таро. А епіграф буде з цієї книжечки Менлі Палмера Холла «Адепти». Знову щось по ведійським темам. І сьогодні, оскільки ми будемо розглядати персонажів Махабхарати, трошки про Бхагавадгіту, яка є дуже важливою частиною цієї епічної поеми. Отож, в Бхагавадгіте высшей целью человеческой жизни провозглашается прекращение сансары или циклов перевоплощения и причин повторного рождения. Вот как Кришна увещает Арджуну: «Оставив все дхармы, приди ко мне за защитой». Здесь дхарма означает действие. Это религия отречения. В то же самое время Кришна побуждает Арджуну вступить также и на путь карма-йоги. Это достигается деяниями или выполнением всех обязательств, которые указаны и прописаны ведами. Ученика наставляют, что когда добродетельный совершает поступок, он возлагает свое деяние на Брахмана. Иными словами, он освобождает себя от всех последствий, существуя только за тем, чтобы исполнять вечный закон. Целью всех йог является мокша или спасение. В религии отречения высшее блаженство достигается путем непосредственного осознанного восприятия сущности кумар. Кришна убеждал Арджуну принять двойственность форму реальности и следовать обоим аспектам закона. Первым требованием истинной преданности является повиновение. Иллюзия должна быть побеждена осуществлением, а не отказом. Духовное путешествие – это движение сквозь иллюзию к реальности. Следовательно, Кришна раскрывал принципы джана-йоги и карма-йоги. Цель заключается в блаженстве, средство ее достижения – послушание. Ось такий невеличкий фрагмент, епіграф. А що ж стосується 12 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці прогнозу для вас буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, друга карта загальна карта дня і третя за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей дуже незвичний день, бо ми наближаємося якраз до повні, повний місяць, і це стосується справ, які ми зараз будемо робити, бо планета Меркурій, вона дуже скоро обжене Сонце і розпочнеться дуже цікаві події. Давайте налаштуємося на цю середу, кому запотрібно, заплющте очі, не скрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з водоліїв. Можливо, хтось святкує свій день народження. Одного іменинника я знаю, це відомий кіноактор Роман Мацюта, мій давній знайомий приятель. Бажаю тобі здрав'я і щоб в тебе було багато цікавих ролей, і ми тобою пишалися. Ну, що стосується загалом водоліїв, сьогодні випав ось такий Бхімасена. Бхіма в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих. Випала ця карта перегорнута, тож сьогодні вас очікує щось незвичне. Якщо у вас будуть якісь справи з рідними, з родичами, родичі можуть вас трошки роздратовувати. Сьогодні той день, коли ви можете випасти з свого режиму, в якому ви існуєте, і наробити якихось негараздів. Тож намагайтеся сьогодні не зловживати алкоголем. І ще протягом дня вам зустрічі і бесіди з представниками знаку риби вкрай не потрібні, бо вони вас будуть тільки виводити з себе. Далі. Риби. Арджуна перегорнута, на жаль. Арджуна в класичному таро – це карта мага. І це стосується, перш за все, чоловіків. Чоловіча енергія зараз перегорнута, вам важко її контролювати. Це також ваше его, яке може спричиняти іншим людям великий біль. Тож намагайтеся у цей день не бути егоїстами і нічого не розпочинайте, бо розпочинання принесуть лише розчарування. Далі представники знаку Овен.
Накул і Сахадев в класичному таро це карта Сонця, вона випала перегорнута, це якісь витрати або грошові, або енергетичні. Ви сьогодні можете на деякий час стати енергетичним вампіром, якому буде не вистачати саме енергії. Пам'ятайте, що у цей день ви не зможете прояснити ніяку ситуацію, навпаки, ви можете війти в ще більш темний якийсь життєвий період, тож намагайтеся у цей день не з'ясовувати ніякі відносини і пам'ятайте, що ваші діти можуть приносити вам занепокоєння. І ще протягом дня зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки для вас також не досить гарні. Далі, тільці. Дхрітараштха в класичному таро це розбита вежа. І, на жаль, в прямій позиції ця карта не каже ні про що гарне. Це період руйнувань, будьте обережні, особливо якщо ви є автовласників. Сьогодні велика імовірність ДТП, травм, сьогодні пожежонебезпечна ситуація. Дуже так ви яскраво може проявити себе також. Це поломки якоїсь техніки, зверніть на це увагу. Єдине, що в цей день вам гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі близнюки. Бхішма. Бхішма в класичному таро – це відлюдник. І в прямій позиції ця карта каже про обмеження. Обмежте себе в діях. Ви не можете вийти за ті рамки, в яких ви існуєте. Сьогодні той день, коли ви знаходитесь в трошки зацикленому стані. Гарний день для закінчення справ, але не для розпочинань. І відлюдник, в якій би формі чи образі він не був, він каже, будьте обережні. Якщо ви самі себе не навчитеся захищати, то вам ніхто в цьому не допоможе. Далі представники знаку Рак. Випала ваша карта Сутінки, називається вона в цій колоді Шакуні. Але Шакуні – це великий пройдисвіт і брехун. Так само і вас сьогодні можна надурити, зверніть на це увагу, незважаючи на те, що ви знаходитесь у своїй власній формі, в гарній формі, все одно не забувайте, що лукавий, він дуже підступен і завдяки якійсь брехні він може проникнути в ваше серце, тому краще довіряйте власній інтуїції, ніж словам людей, навіть якщо ви цих людей дуже гарно знаєте. Далі представники знаку Лев. Сатьякі. Сатьякі – маловідомий персонаж навіть тим, хто дивився Махабхарату чи читав цю книжку, але Сатьякі він вижив після битви на полі Куру. І він означає досвід. Сьогодні гарний день для навчання, сьогодні гарний день для того, щоб кудись їхати, бо в класичному таро це карта колісниці, карта прогресу і розвитку. І ще протягом дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець.
Далі, діви. Драупада. Драупада в класичному таро – це верховний жрець або Тот Гермес Трисмегіст, планета Меркурій, планета-управник вашим знаком. Бо в Діві дуже сильний Меркурій, але він випав перегорнута, тому це каже про те, що сьогодні головне не поспішати, не вестися за настроєм, бо настрій може завести вас лише в утопіковий стан і нічого не підписувати, ніякі договори. Також не поспішайте, бо, як каже поговорка, поспішиш – людей насмішиш. Далі представники знаку Терези. Баларама. Баларама в класичному таро – це карта сили або приборканий лев. І в прямій позиції це дуже гарний показник того, що ви все можете потягнути на собі, вам сил на це дається і можете вирулити будь-які складні ситуації завдяки силі волі. Дуже гарна карта для військових, для спортсменів та для людей, які важко працюють. Ну і ще протягом дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для скорпіонів Дрона. Дрона – це повішений в класичному таро. Карта жертовності і втрат. Тож будьте обережні, слідіть сьогодні, слідкуйте за своїм гаманцем і намагайтеся дослухатися до того, що вам підказує ваше фізичне тіло, бо ви можете сьогодні захворіти. Кожен з вас понесе якісь жертви, хтось маленькі, хтось великі. Хай це будуть маленькі жертви, не забувайте бути благодійними у цей день, бо якщо ви не будете добріше до людей, люди добріше не стануть до вас. Далі, Стрілець. Дурйодхана. Дурйодхана в класичному таро – це карта блазня або крокодила, нульовий аркан. Він випав в гарній перегорнутій позиції. Це каже про те, що навіть якщо ви будете робити якісь помилки у цей день, вони не смертельні. І ви можете навіть сьогодні виграти в ситуації, якщо включите якогось дурника. Але все одно ця карта, нульовий аркан, каже про те, що сьогодні день трошки пустий. Ну і ще протягом дня вас очікують зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. І нарешті козироги. Гандхарі. Гандхарі в класичному таро – це карта зірки магів. Це емоції, яких вас буде не вистачати. Це негативні емоції. Вас може накрити якась хвиля меланхолії, суму. Тому намагайтеся якось цей сум гнати від себе. В цьому може допомогти здоровий секс. Ну а якщо у вас немає партнера чи партнерші, рекомендую вам послухати гарну музику. Музика вирівнює ваш оцей меланхолійний стан. Будьте обережні з жінками. Жінки сьогодні можуть приносити якісь нервові негативні наслідки на вас. І нарешті загальна карта дня.
Абхіманью і Утара. В класичному таро це карта закохані або два шляхи, це вибір, саме від вашого вибору залежить дуже багато чого. І ця карта натякає на те, що якщо ви бажаєте, щоб ваші справи йшли вгору, не обов'язково розповідати всім всю правду, можете десь брехати і від цього отримувати якусь користь. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Ну а якщо подивитись на сам день, то є невеличкий часовий проміжок, на який я хочу вам звернути увагу. Ну, не такий вже він і невеличкий. З 11 години ранку і по закат сонця щось може статися не досить добре. Зверніть на це увагу. Особливо південь, найнебезпечніші години, особливо для того, щоб щось створювати, бо тут спрацьовує розбита вежа, карта руйнувань і катастроф. Ну, а в цілому все залежить від вашого вибору. Якщо будете дослухатися до інтуїції, вона вас не підведе. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карта диявола, ось так вона виглядає в цій колоді, Ашватхама, в перегорнутому стані ви захищені від нападу темних сил, і демони вам лише внутрішні страшні. Все зовнішнє, все досить м'яко, ніяких фатальних ситуацій з вами не буде в цей день. Ви захищені, зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий Кріпачар'я в класичному таро – це карта смерті, і в перегорнутому стані ця карта каже про те, що нічого ви сьогодні змінити не можете ані на гарне, а не на погане. Тож сьогодні трошки такий день стабільності, але ніяких хвиль ані ліворуч, ані праворуч не буде. Нічого намагайтеся важливого не міняти в своєму житті. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні нібито ваш день, вам випала карта чакра. Чакра – це колесо, колесо фортуни перегорнута. Тож це каже про те, що загалом люди навкруги вас можуть створювати не досить гарні ситуації. Намагайтеся у цей день нікуди не їздити, краще сидіти вдома. І також, якщо ви народилися під знаком Козиріг, будьте особливо обережні. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Кунті. Кунті в класичному таро – це верховна жриця або двері в храм. Це жіноча інська енергія, яка пов'язана з місяцем. Тож сьогодні краще із жінками проводити якісь справи. Жінка чи будь-який товариш, друг вам допоможе сьогодні обов'язково. Не робіть все самостійно. Також вас очікують якісь спілкування загалом з жінками. Далі.
Якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Відура в прямій позиції – це рівновага, як внутрішня рівновага, так і емоціональна рівновага. Ви сьогодні досить багато можете зробити, якщо ви будете гармонійними і контролювати свої емоції. Можете навіть йти в якісь судові установи і все вирішувати дуже швидко. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні нібито не ваш день, вам випав Крішна. А Крішна – це карта Всесвіту в класичному таро, чи корона. І це результати, це досить насичений день і можливість закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться не один рік, досягнути певної кульмінації. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Карна в класичному таро – це сонячний геній або помірність, дуже гарний показник захисту з боку вишніх сил, ініціативності. Ви сьогодні можете використовувати усі свої зв'язки і робити кілька справ одночасно. Єдине, що будьте уважні в тому, що ви кажете іншим людям, не проговоріться, не кажіть зайвих слів. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Юдхіштхіра – це у нас імператор. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні не той день, коли слід іти куди, де багато людей, де масові заходи. В цілому від людей ви можете отримувати сьогодні тільки негативні якісь вібрації, бо люди вам в цілому будуть заважати. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це Драупаді. Драупаді в класичному таро – це карта імператриці або Ізіда Уранія. Це матеріальний стан, який у вас досить незадовільний. Сьогодні вас очікують якісь витрати. Слідкуйте за тим, що вам підказує ваше фізичне тіло, бо ви в цей день можете реально захворіти. Хай здоров'я вас не покидає. Ну і дослухайтеся все ж таки до порад не тільки таро, але й до підказок, яке вам дає ваше фізичне тіло. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить дивні аркани Курукшетра, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка. Господь Бог.